Крихке перемир'я. Понад тридцять разів бойовики атакували позиції сил АТО, використовували ракети залпового вогню, артилерію та міномети. Напередодні ввечері вже вкотре намагалися штурмувати Донецький аеропорт, але безуспішно. Наші бійці й надалі його контролюють. Обстріляли українські блокпости поблизу Попасної, Рідкодуба, Золотого, Первомайська. Лише зростає напруження в Донецьку. Там ввечері терористи обстріляли залізничний вокзал. У соцмережах очевидці повідомляють про принаймні вісім загиблих і дев'ять поранених у Куйбишевському районі міста. Ніч у зоні АТО знову минула під гул канонад.
Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Вночі бойовики обстріляли позиції українських військовослужбовців тричі, використовували при цьому міномети. Сьогодні о четвертій ранку непідконтрольне збройне формування чисельністю до п'ятдесяти осіб намагалися штурмувати один з блокпостів сил антитерористичної операції, що розташований неподалік населеного пункту Богданівка. Наразі штурм відбито.
Тим часом у Горлівку прибула група з сорока найманців. Всі вони учасники бойових дій із Росії, повідомляє керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Також, за його інформацією, на Донбас із Російської Федерації через Ізварине зайшла чергова колона. Переважно автобуси з терористами, які проходили курс підготовки в центрі ГРУ в Ростові-на-Дону. За останні дві доби в'їхало не менше сорока таких машин. Найманці перенаправляють більше половини озброєння, що надходить із Росії, ближче до Донецького аеропорту, зазначає експерт. Тим часом у ході перемир'я, яке почалося п'ятого вересня, на сході загинуло сорок дев'ять українських солдатів, двісті сорок два поранені. Про це йдеться у черговій доповіді управління Верховного комісара ООН з прав людини, оприлюдненій напередодні.